Середньостатистичний закарпатець отримує в місяць близько 2,5 тисяч доходу в гривнях, а це на 25% менше, аніж такий же українець в Київській області. Серед країн європейського континенту Україна входить до дев'ятки найбідніших країн. Через такі невтішні дані людям доводиться економити майже на всьому.
Подорожало абсолютно все. Ніби ми зарплату получаємо у євро. Не в гривнях, а в євро.
До слова, мінімальна заробітна плата українця – 1218 гривень, мінімальна пенсія – 949 гривень. Аби вижити на такі гроші, закарпатці вдаються до різних методів. Пан Янош економить на продуктах харчування, бо вміє домовлятись з продавцями на ринку.
Я не чувствую повышения цены, потому что я покупаю полностью только все на базаре. А у людей там договоришься. Как получится, так и куплю. Молоко как 10 рублей в прошлом году было, так и в этом году. Мясо, ну, немножко мясо подорожало, да, это да. Особенно курица, да, подорожало.
Домовитись про подібні знижки, наприклад, в аптеці, не вдасться. Та й взагалі на здоров'ї економити не радять. Тому часто більшу половину пенсійних грошей або навіть і всю пенсію доводиться витрачати на необхідні медикаменти.
Саме ціни високі на лікарства. Ціни ще не падають, а наоборот на лікарства всі. І всі гроші, фактично пенсія, бо я вже 67 років маю, пенсія йде на лікарства.
Незадоволені не лише пенсіонери. Молодь теж відчуває значний удар по кишені. Менше грошей стали витрачати на розваги, одяг та предмети розкоші. На розваги та дозвілля середньостатистична закарпатська родина витрачає менше 2%. Та це й не дивно, адже більше 50% своєї заробітної плати доводиться платити за комунальні послуги та витрачати на їжу. Ще 20% залишається на одяг та ліки, тому доводиться брати техніку в кредит і економити майже на всьому. Доводиться шукати альтернативу та змінювати колись улюблені заняття чи речі на більш доступні.
В рестораны, в кафешки не ходим. Больше такой на природу стараемся, бо там дешевле выходит. И больше в городе так меньше отдыхаем.
Відпочинок не в ресторані, а на природі. Замість власної автівки – маршрутне таксі чи велосипед, оскільки ціни на бензин ростуть на очах. Це позначилось і на послугах таксистів, і навіть на маршрутках стало їздити дорожче. Менше ніж за рік вартість проїзду в громадському транспорті зросла від 2 гривень до 2 гривень 50 копійок, а в обласному центрі – до 3 гривень. Також подорожчали послуги зв'язку, комунальні послуги, освітні. Більшу суму доведеться віддати за обновки в гардеробі, а якщо ви вирішили відправитись у відпустку або придбати побутову техніку, то доведеться добряче заощадити.